Перевірка ця розпочалася буквально за декілька днів після того, як пред'явлена була повторна, не повторна, а додаткова підозра колишньому ректору Москаленку у розкраданні понад дванадцять мільйонів гривень з бюджету університету. Я тільки вам прикладу один приклад. Було придбано сотні пюпітерів. Знаєте, що таке пюпітер? Це така штука, на яку кладуть ноти, коли грає оркестр. Їх була куплена сотня Москаленком для університету медичного. В університеті немає оркестру. Це не є музичний вуз, це є вуз, який готує лікарів. Я вам більше скажу, ці пюпітери коштували шалених грошей, і цих пюпітерів немає в університеті, їх ніхто не, не поставив. Це чисте злочинство. І як тільки було пред'явлена ця підозра, ми маємо перевірку. Ми пов'язуємо цілий комплекс інтересів проти сьогоднішнього керівництва університету, яке бореться з корупцією. Погрози студентам, смски, різноманітні інші дії, які вчиняються, вже для мене особисто, як для юриста, дають підстави вважати, що тут зацікавлене, Катерина Миколаївна, ціле коло осіб. Не тільки, е, я б не став зараз звинувачувати когось конкретно, ми маємо підстави підозрювати в причинах такої перевірки дуже широке коло осіб. Сьогодні університет позивається до МОЗу за такі незаконні дії. Університет каже, нам потрібні ці приміщення, наші студенти повинні тут працювати, у нас немає площ. А міністерство каже, ні, віддайте в оренду це приміщення підприємству Ікс. Скажіть, будь ласка, у вас не виникає запитань до міністра чи до його заступника? В мене особисто виникають. Формально в наказі про призначення цієї перевірки дуже чітко зазначено, що стало підставою для її призначення. Стали підставою конкретні скарги. Скарги осіб, наприклад, власників гаражів, які незаконно на території університету понад двадцять років користувалися гаражами. Звісно, що університет в законному порядку їх демонтував і вивіз. Ці особи скаржаться на Амосову, що вона така от негодяйка, значить, припинила незаконні дії. І міністр призначає комплексну перевірку. Для того, щоб була призначена комплексна перевірка, потрібні інші підстави, а не захист прав університету, майнових прав університету. Тому а, це дуже цікаво. Для нас, як для юристів, це цікава справа. Я впевнений в тому, що, Катерина Миколаївна, справедливість є на вашій стороні, і ми допоможемо всіма законними методами її відстояти і не допустимо порушення інтересів університету. Є той факт, що деяких журналістів, які вже зараз присутні в залі, це п'ятий канал ай сі ті ві, як я зрозумів, ен де те ер ка, не пускали сюди якісь підозрілі особи, які не, ми не знаємо, хто ці люди. Вони заблокували вхід в агенцію інформаційну «Інтерфакс» і спробували заблокувати вхід пресі сюди. Всі це недобрі сигнали для того, щоб вірити, що ця перевірка і діяльність така була дуже чесною і транспарентною. Це свідчить про наявність дуже серйозного інтересу та зацікавленості у такій роботі. І я вважаю, що сьогодні перед міністром треба це питання теж підняти дуже серйозно. Дякую.